Такий політ на все життя кошмари гарантує. Пілоти начебто не з тих, кого не любить небо, двигун дотягне до своїх, та ще ж і сісти треба. Вже майже скінчився політ, страшний вояж у гори, тепер спирався вертоліт лише на дві опори. Лягає зраненим бортом, неначе спати буде, не можна. Черконе гвинтом розтрощить за секунди. Із пекла вирвався, вцілів, не впав під лезо бритви. Тепер триває, триває на землі за їх спасіння битва. Для когось гори у красі, комусь весна столична, а комусь життя на терези покладено публічно. Несли усе важке, тверде, під хворий бок мостили. Готово, більше не веде, саджайте гвинтокрила. І знову тиша, і весна, та горобці на лузі. Не вірилось, що йде війна, та ось вона на смузі. Мені як свідкові щемить, хоч я там був сторонній. Саджали хлопці вертоліт на плечі і долоні.